Ось так. Клац. І, і запускаю. Додам обертів. Вмикаю першу. І ось так починаю рухатись. Так я їду, його прибираю. Ну, шановні, сьогодні у нас з вами новорічна хвилинка довіри. Саме за послугою «Хвилинка довіри» обираю собі ось такий комплектик. Отаманшу або горобчик, надійний універсальний мотоблочок WEIMA дев'ятсот ем три із серії WEIMA DELUXE ми поєднали зі снігоприбиральною лопатою або лопатою відвал. І так як ви знаєте, що в нашій локації «Мій сервіс» можна замовити послуги по сервісу, зборці, підготовці. Ми ремонтуємо всю техніку. Ми маємо можливість під'єднувати все наше навісне обладнання до техніки і показувати, як воно встановлюється. І саме наші механіки або сервісники під'єднали ось цю універсальну лопату через ось це кріплення, яке йде в комплектації з цим мотоблочком, до снігоприбиральної лопати. І ось так чудово все получилось. Хочу відразу показати, що лопата має ширину метр, висоту сорок. Лопата може встановлюватись прямо, вліво-вправо, регулюватись ось так вверх-вниз, ну і під'єднуватись до любих мотоблочків. Ну а тепер по мотоблочку. Мотоблок сім кінських сил, бензиновий, уже оновлений, повітряний фільтр, три ступені очистки. Надалі через ремені двигун поєднується з коробкою, два ремені тут йдуть, але трьохручовий шків. Відразу хочу показати чавунний надійний редуктор мотоблочка. Сам мотоблочок йде на восьми колищатках. Надалі через ремені ось цей крутний момент передається на унікальну коробку, розроблену виробником WEIMA, яка має три швидкості вперед, одну назад і вал відбору потужності. Коробка дуже легко перемикається. Хочу вам показати, що е, руль у нас регулюється на триста шістдесят градусів, вверх-вниз. Досить все зручно. Органи керування, натягування ременя, щоб їхати. Перемкнули швидкість, отак натягуємо і їдемо. Стоп двигуна і оберти. Так, поки що мотоблочок ми залишаємо. У нас було прохання показати комплектацію, диски захисту рослин. Ось сошничок, щіпка там встановлена, лічка, зіп, розбірна фреза на шестиграннику, яка дає можливість регулювання ширини захвату, ну і посібничок. Ну і що мені залишається? Показати ще хочу показати, що лопата йде в комплектації, як ви бачите, має можливість регулювання. Ну, цей пальчик витягується і як хочеш регулюєш. Хай вона поки у нас так стоїть. Є. Окей. Ну і тепер дивіться, тисну важель Он. Оберти приберу. Закриваю заслоночку. Ось так. Клац. І, і запускаю.
Додам обертів. Вмикаю першу і ось так починаю рухатись. Тепер задню і їду назад. Тепер хочу показати те, що я казав, що є можливість. Витягуємо цей пальчик і цей, дивіться, перевертаємо ось так. Пальчик ставлю сюди, а другий сюди. Ми сюди надамо потім гаєчку. Ну і, наприклад, у нас є сніг. І ось так я їду, його прибираю. Ну і покажу, наскільки зручно навіть ногою. Хоп! Ось так. Щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ви обов'язково від нас отримуєте бонусну картку, яка буде надавати вам можливість накопичувати бали, списувати бали або на інструмент, або на навісне обладнання, або на наші послуги від локації «Мій сервіс і мій інструмент». Дякую, що ви дивитесь наш. Від вас зворотній зв'язок і чекаємо ваші запити в коментарях. Дякую, що обираєте наш сервіс.